Дане завдання взято зі збірника «Математика» за авторством Юрія Захаріченко, Олександра Школьного, Олександра Роганіна і Володимира Дергачова. Отже, завдання наступне. За якого значення параметра А рівняння має безліч коренів? Коли ми уважно подивимося на праву частину, напевне, маємо побачити формулу. Тому я запишу, що а в квадраті мінус дев'ять на х дорівнює тут буде а плюс три до квадрату. Оце в нас число, оце в нас число. Ми шукаємо х, невідомий множник. Для того, щоб знайти х, ми добуток а плюс три в квадраті маємо поділити на а в квадраті мінус дев'ять. Знову ж таки, дію ділення можна виконати тільки тоді, коли ми не ділимо на нуль. Тобто а в квадраті мінус дев'ять не дорівнює нулю, а в квадраті не дорівнює дев'яти, відповідно, а не дорівнює плюс або мінус три. Отже, якщо а не дорівнює плюс або мінус три, ми далі ще можемо продовжити, тобто записати ще так, знаменнику розкладемо на множники, це а мінус три, а плюс три, скоротимо і будемо мати оцей корінь. От він цей корінь, а плюс три на а мінус три. Тобто, якщо а не дорівнює плюс чи мінус три, у нас дане рівняння має один корінь. Але питання стоїть так, що рівняння має безліч коренів. Тому давайте перевіримо ці значення, які ми виключили в даному випадку. Отже, перше ми перевіряємо а дорівнює трьом. Коли ми його перевіряємо, то от я ставлю його ось сюди, в це рівняння, перед тим моментом, коли ми вже почали знаходити х. Замість а ставимо три. Буде три в квадраті, це дев'ять, мінус дев'ять, х дорівнює. Тут буде три плюс три до квадрату. Отже, нуль х дорівнює шість у квадраті. Ну, напевне, таке рівняння не має коренів. Тому дане значення а не підходить. А що ж буде, коли а дорівнює мінус три? Знову підставляємо його. Мінус три в квадраті – це знову ж таки дев'ять. дев'ять мінус дев'ять х, а тут буде мінус три додати три до квадрату. Отже, нуль х дорівнює нулю.
Таке рівняння має безліч коренів. Тому у відповідь ми маємо записати мінус три.
Рівняння ен ем те дві тисячі двадцять третього року. Визначте найбільше ціле значення а, за якого корінь рівняння є додатним числом. Ми бачимо, що знову ж таки у нас лінійне рівняння. Ми можемо позбавитися від знаменника п'ять, домноживши ліву і праву частину рівняння на п'ять. Тут я домножую на п'ять і тут домножую на п'ять. Від цього рівняння не змінюється, зате після скорочення ми не будемо мати знаменника. Отже, відкриваю дужки. п'ятнадцять ікс мінус двадцять а дорівнює два а ікс плюс три. Далі всі доданки з іксами ми переносимо вліво, а всі числа переносимо вправо. Отже, п'ятнадцять ікс мінус два а ікс дорівнює двадцять а плюс три. Далі, так як нам потрібно знайти х, зліва х винесемо за дужки. В дужках буде мати п'ятнадцять мінус два а дорівнює двадцять а плюс три. А отже, для того, щоб знайти х, невідомий множник, ми маємо добуток поділити на ось цей відомий множник. Тому х буде дорівнювати двадцять а плюс три, що ділиться на п'ятнадцять мінус два а. Ми можемо знайти такий корінь за умови, коли ми не ділимо на нуль. Отже, п'ятнадцять мінус два а не дорівнює нулю, тому п'ятнадцять не дорівнює два а, отже, а не дорівнює сім цілих п'ять десятих. п'ятнадцять поділили на два. Тому при всіх значеннях а, крім сім цілих п'ять десятих, у нас коренем буде ось число, що записується таким виразом. Іде мова про те, що це число має бути додатним числом. Тому запишемо умову двадцять а плюс три на п'ятнадцять мінус два а більше нуля. Дану нерівність ми зробимо методом інтервалів. Спочатку розв'яжемо рівняння, прирівняємо дріб до нуля і скажемо, що дріб дорівнює нулю, коли чисельник нулю дорівнює, знаменник нулю не дорівнює. Отже, двадцять а плюс три дорівнює нулю, п'ятнадцять мінус два а не дорівнює нулю. Ми маємо з першого рівняння, що двадцять а буде дорівнювати мінус три, а звідки а буде дорівнювати мінус три двадцятих.
Мінус три поділили на двадцять. Знизу ми будемо мати, що мінус два а не дорівнює мінус п'ятнадцяти, а не дорівнює сім цілих п'ять десятих. Далі ці значення ми ставимо на числовій осі. Отже, мінус три двадцятих, обидві будуть виколоті точки, тому що нерівність у нас строга, а тут сім цілих п'ять десятих. Проміжки показуємо, знаходимо знак справа. Таким знаком буде мінус. Ми можемо це пересвідчитись, підставивши замість А будь-яке значення, яке більше за сім цілих п'ять десятих, ну, наприклад, десять контрольну точку. Візьмемо і підставимо, будемо мати двісті плюс три в чисельнику знак плюс і п'ятнадцять відняти двадцять в знаменнику мінус. Плюс на мінус дає знак мінус. Або ми можемо зразу визначити цей знак, дивлячись на знак біля А. Чисельнику плюс двадцять, знаменнику мінус два. Плюс на мінус дає знак мінус справа. Далі знаки чергуємо, і нам потрібен більше нуля знак плюс. Оце розв'язки нашої нерівності визначаються таким проміжком. У нас же йде мова про найбільше ціле значення А. сім цілих п'ять десятих не ціле і воно не є розв'язком нашої нерівності, а от ось тут буде знаходитись найбільше ціле і воно буде дорівнювати семи. Отже, у відповідь ми запишемо число сім.